Герої житимуть, поки житиме пам'ять про них. Гладкоскок Олександр Миколайович, позивний «Скок», солдат та такелажник евакуаційного взводу 128-ї бригади. Народився 7 квітня 1977 року в селі Любимівка, що на Дніпропетровщині. Сашко був третьою дитиною в родині, навчався в місцевій школі, а згодом у професійно-технічному училищі. Відслужив строкову службу в лавах української армії. У 1997 році познайомився зі своєю майбутньою дружиною Любою, яка приїхала працювати до його села. Коли я остаточно поверталася додому, просто залишила Сашкові свою адресу, згадує Люба. Він її запам'ятав. Ми почали листуватися, а згодом він приїхав до мене. У квітні того ж року ми відгуляли весілля. Спочатку подружжя жило в Любимівці, згодом переїхало до рідного села Люби Небилова. Незабаром у нас народилася донечка Тетянка, яка, на жаль, померла у 9-місячному віці, розповідає Люба. З цього важкого стану мене витягнув Сашко. Коли народилася друга донечка Іванна, радості не було меж. Ми почали будівництво власного будинку, а у 2007 році з'явився на світ син Андрій. Ще одна наша велика любов. Щоб утримувати родину, Олександр їздив на заробітки за кордон. Був вправним трактористом. У 2014 році, коли на сході України розпочалися бойові дії, Сашко хотів повернутися, аби стати на захист країни. Тоді рідні відмовили його, але після повномасштабного вторгнення зупинити чоловіка було вже неможливо. Він сказав: «Любко, ви не розумієте, якщо ми їх не зупинимо там, вони прийдуть до нас». У листопаді 2022 року, повернувшись із-за кордону, Олександр добровільно вступив до лав Збройних сил України. Староста села Роман Пайш згадує: у Небилові ми всі як одна родина. І він влився в цю спільноту дуже природно. Сам пішов до військкомату, не сказавши про це дружині. Його понад 4 рази повертали, не мав пальців на правій руці, але він наполягав, попросив направити його на ремонт техніки, адже був майстром своєї справи. Так він і потрапив до 128-ї бригади. У війську Олександр проявив себе як сміливий, відповідальний, надійний боєць. Його позивний «Скок» став відомим серед побратимів. Комунікабельний, розумний, щирий – саме таким його пам'ятають товариші по службі. Після підготовки в Закарпатській області його підрозділ був перекинутий спочатку до Донецької, а згодом на Запорізьку область, де Олександр довго боровся за незалежність України. Наша дочка виходила заміж у Німеччині, розповідає Люба. Сашко був з нами, але щойно весілля завершилося, сказав: «Я їду додому, не можу залишитися тут, я не підведу свого командира».
2 березня 2025 року Олександр загинув під час артилерійського обстрілу біля населеного пункту Щербаки Запорізької області, виконуючи бойове завдання. В останній розмові з дружиною він сказав: «Любко, я йду на смерть. Якщо через тиждень не вийду на зв'язок, знай, що загинув. Дуже люблю тебе і дітей. Пробач за все». Діти досі не можуть повірити в загибель тата. У серці живе відчуття, що він ось-ось повернеться. Героя поховали з усіма військовими почестями в Небилові, селі, яке стало для нього другим домом. Родина висловлює глибоку вдячність побратимам, які винесли тіло Олександра з поля бою. Він повернувся додому на щиті.